Біблія, вона переповнена багатьма історіями, на прикладі яких нам потрібно повчитися і не робити ті самі помилки. Був такий цар Аса. Він завжди надіявся на Бога. І до нього прийшло вороже військо чисельністю в мільйон. У нього було 600 тисяч. І він розумів, що він не переможе. Що він зробив? Він надіявся на Бога, він взивав до Бога, і Бог дав йому перемогу. Він допоміг перемогти те військо. Але з часом він забув те, що Бог робив, і почав більше надіятися на себе. І коли було інше вороже військо, він розумів, що, можливо, там він не переможе, хоча воно було менше за чисельністю, ніж той мільйон, коли Господь дав перемогу, він почав робити союз з цим військом, вступати з ними в союз, і вже не надіявся на Бога і не взивав до Бога. Після цього до нього прийшла людина Божа, прийшов пророк Божий і сказав, що ти не правий перед Богом. Ти, коли тоді Господь дав тобі перемогу, бо ти надіявся і покладався на Бога, Бог дав тобі перемогу, а зараз ти цього не зробив. Ти понадіявся на себе, ти понадіявся зробити союз, хоча цих людей Бог хотів тобі дати перемогу над ними. Ти невірно зробив. Але він після цього що зробив? Він розлютився на цю людину Божу, кинув його до в'язниці. І взагалі йому дуже це не сподобалося, таке противлення виникло. І за це прийшли війни, за це прийшли хвороби в його життя. Він захворів, і потім пізніше він від цієї хвороби помер. Але коли у нього була хвороба, він знов таки не взивав до Бога, а надіявся на себе, на те, що йому хтось вилічить його хворобу, хоча тоді Бог йому давав перемогу. І коли він надіявся на Бога, Бог завжди був з ним. Тож з цього нам потрібно зробити висновок, що, по-перше, нам потрібно завжди надіятися на Бога, молитися до Нього і взивати про Його допомогу. По-друге, нам треба слухати Богом обраних людей, які Господь посилає в наше життя, щоби сказати, що нам треба виправляти, що нам треба змінювати, дивитися на плід і результат цих людей, і вчитися у таких людей. І правильне відношення треба мати до Богом обраних людей, до Господа і до живої церкви. Тому я запрошую вас вивчати Слово Боже разом. Напишіть мені.